Жителі села Червона Слобода, що під Черкасами, б'ють на сполох. Вже кілька років вони борються за покращення стану місцевого сміттєзвалища.
Там повинно бути знятий слой землі, засипаний глиняний затвор, потім бетонні корита пороблені, е, каналізація для стоку е, вод, і так освітлення, загорожа, охорона і так далі, і тому подібне. Там дуже багато е, потрібно зробити, але ж ви ж як бачите, що на сьогодні вони кажуть, що ми на цьому місці зробимо, ну це ж сміття ніхто його не підніме і цей водяний затвор ніхто не зробить. дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік було виділено ця земля терміном на п'ять років для потреб села. Потім воно повинно бути затампоноване, так як було написано там у документах, посаджений гай і так далі, і тому подобне. Але ж термін п'ять років пройшло, потім сільська, сесія сільської ради продовжила ще на п'ять років дії цього сміттєзвалища. І до сьогоднішнього дня воно діє вже, будемо казати, незаконно. Неодноразово звертаючись до керівників сільської ради, до заступника по поводу документів і так далі, вони все время говорять, що документи в процесі розробки.
А поки документи в процесі розробки, полігон поступово заповнюється сміттям.
Наглядно видно зараз, яка ви- висота е, стовпа, да, там дев'ять нехай метрів чи скільки, і вже на пів стовпа ми маємо е, рівень сміття. Тобто це на- наочно вже видно на камеру. То також е, дерева усихають і ті, що живі, і ті, що вже видно, вже давно вже тут ростуть. Тобто ситуацію ніхто не контролює. Воно не огороджене, ми от з вами прийшли, воно видно, що огорожі ніякої немає. Охорони, ми тільки що з вами приїхали, ми можемо сюди що завгодно зараз викинути. Повторюсь, навіть ядерні якісь відходи. Нікому ніякого діла нема.
Віталій каже, щоб хоч якось покращити екологічну ситуацію, в селі навіть організовували акції.
Ми у- утворювали, е, проводили дві толоки в селі, в селі Червона Слобода, е, півтори тони там е, битого скла з річки Дніпро е, вивезли на утилізацію. Не сюди, ми могли б сюди, сюди ближче, але ми дійсно завезли на пункт приймання. Е, Батарейки почали збирати. Ну, не багато, не мало, я ж кажу, сто двадцять кілограм батарейок. Вони, якби ми їх не зібрали, вони були б оці всі тут. Тобто батарейки, ви розумієте, сто двадцять кілограм, яка була б користь. Тобто я вивіз е, у е, в Черкаси бутилку, вкинув у контейнер, хоча можна його тут поставити у Слободі, такий же самий. Це допол-, до-, додаткові кошти з трьох з по-, три з половиною тисячі дворів, ви розумієте, хто літом і, ну, цілодобово цілий, цілий, цілий рік п'ють, е, всякі соки, там, води, скільки пет, скільки пива, скільки люди горілки п'ють, така наша нація, да. Куди воно все дівається? А це кошти, це, це золоті кошти, воно все сюди виїжджає.
Місцевих вкрай турбує шкода, яку несе звалище для навколишнього середовища, адже впливаючи на довкілля, сміття автоматично стає загрозою для життя людей.
Ось Воно було вирите канава ще раніше. Глибина її, мабуть, метра півтора, ну, може, з метр. Це обводна канава, так би по-їхньому, щоб сточні е, стоки, які з сміттєзвалища йдуть, вони просто йдуть у воду. Але тут до води всього-навсього метра два, ось купнуть і зразу вода. А ця вода по напрямку, вона, е, підземні води рухаються по напрямку до Дніпра. Що тоді люди можуть говорити про якість питної води? Е, І ви самі розумієте, яка ситуація, загрязняються підземні води і який тут порядок на цьому сміттєзвалищі, про що можна взагалі говорити, я не знаю. Крім того, що ми дихаємо поганим повітрям, не димом і остальним, ще плюс вода, вода така. Оце зараз воно вже тиждень, мабуть, як не горить, бо люди робили акцію, тут дежурили, перекривали дорогу, вроді як попередили сільську раду, що якщо буде так і продовжатися, то люди на цьому не зупиняться і будуть перекривати і, можливо, навіть дійде до того, що вони готові перекрити і трасу.
Часто палять?
Сейчас нет. После того, как мы восстали, тишина стала. А то постоянно было. Знаете, что я много терпел, потому что у меня уже возраст хороший. Но те люди, которые имеют детей, да я бы, наверное, вилы давно взял и пошел бы туда. Не можно так терпеть. Это издевательство над людьми.
На ловця самі знаєте. До місця зйомки приїхав і директор підприємства, що займається вивезенням сміття в місцевих.
Ніхто його тут не спалює.
Не палять.
Не палять.
Ну, ви особисто палите, а можуть люди просто
Ну, бувають іноді пожежі, але ж все буває, сміттєзвалище, воно може від склянки загоріться, може в контейнері щось горюче привезти, але зразу тушимо, загортаємо і ніяких проблем у нас, собственно говоря, нема.
Чоловік запевняє, сміття вивозять регулярно, чужих відходів немає, бо ж є охорона, яка за цим слідкує.
Тут є охорона, яка дежурить, які контролюють. Можна привезти із села, взяти талон, привезти. Да. Хто платить за сміття, машини їздять, збирають. Два рази в місяць машина їде до кожного двору, забирає сміття, везе сюди. Потім е, контейнеровоз від багатоповерхових будинків збирає сміття в контейнерах. Зараз вже зробили роздільне, щоб скло окремо, пластик окремо, побутові відходи окремо. Вже розділяємо. Ну, люди ще, звісно, не зовсім до цього звикли, але ж починають приучуватися потихеньку. Ну, він від'їхав, у нього машина поламалася, должен був бульдозерист вже горнути свалку і охороняти, але обір- обрізали ремінь час на тракторі, чужий приїхав. Оце. Сміттєзвалище. Він дивиться, щоб тут лишнього нічого не возили, перебирає, тому якщо що лишнє є, то в сторону і все остальне.
Ну, тут, по суті, мав би сидіти охоронець, зараз у нього закрито. От. Ну, але, бачите, видніє якась робоча форма. Може, він справді з'явиться і справді в нього зламалась машина. Ну, поки що немає. Будемо чекати.
Доки охоронець ремонтував авто, а місцеві сварилися, ми вирішили оглянути звалище. Якщо чесно, то сміття тут не так і багато порівняно з іншими полігонами, що потрапляли до нас у кадр. Висота стовпа справді близько десяти-п'ятнадцяти метрів над землею. Проте треба зважати на той факт, що полігон обвалований і, власне, насип без сміття вже займає чверть висоти стовпа. Охоронця досі немає. Ми бачили, вже кілька машин приїжджало і просто сюди вивозили сміття, і місцеві скаржаться, що його більше немає куди дівати, а платити за те, щоб зробили те саме, що й вони можуть, просто немає сенсу. Що ж нам скаже сільський голова на це? Давайте поїдемо і запитаємо. Сільський голова нас запевнив, документи є, звалище офіційно відведене, тому законне. Нормальні кошти почали виділяти лише нещодавно, тому в керівництва є багато планів з покращення стану звалища.
У нас всього десь тридцять відсотків вивозять, платять люди за вивезення сміття. Коли б вони платили хоч відсотків дев'яносто, тому що сто не можна, завжди знайдуться. Але коли б дев'яносто відсотків, то тарифи були б значно нижчі, і ми б налагодили, ми готові вивозити сміття щотижня, щотижня вивозити. Але для цього треба значні кошти.
Що ж з приводу шкоди навколишньому середовищу?
У нас є своя, своя власна сміттєвозка, яка вивозить, у нас є бульдозер, який трамбує це і розгортає інертні матеріали, які нейтралізують. Там немає, скажімо, рідинних стоків, які там воно сухе в доглянутому нормальному вигляді. В ґрунт воно не йде, оскільки там є глиняний замок. Там глиною засипано і воно може випаровуватися.
З підпалами звалища взагалі вийшла цікава ситуація. Часто палять?
Сейчас нет. После того, как мы восстали, тишина стала.
Три особи протягом ночі намагалися декілька разів підпалити сміттєзвалище. Але виставлена охорона їм це зашкодила. І е, коли приїхали е, оператори з цією, то вони були розчаровані, що ті казали, що побачите сміття горить, там купа сміття і е, немов би атомний вибух, а насправді там чистенько, сміттєзвалище – це є сміттєзвалище, тому воно впорядковується, воно пересипається періодично, трамбується бульдозером, у нас вся ця техніка є.
Ми не можемо стверджувати, наскільки це є правдою, бо ж не маємо жодних фото чи відеодоказів. Проте перед нашим приїздом точно нічого не горіло.
Раз у, у два тижні ми вивозимо з усього села тверді побутові відходи. Більше того, за- в цьому році ми приступили до роздільного збирання сміття. Зокрема, ми встановили і продовжуємо встановлювати контейнери для збору о, скла бою. Ми е, поставили контейнери для е, з- збору пластику. Ми залучаємо, крім е, агроекології, яка займається цим, е, систематично залучаємо і приватних е, підприємців, які е, займаються е, м, збиранням е, вторсировини, і таким чином значна частина е, сміття не потрапляє, не потрапляє е, на сміттєзвалище.
Ми проїхалися по селу, щоб переконатися, чи справді в Червоній Слободі є баки для відсортованого сміття.
Ось це зараз е, в цьому році ми виготовили і збираємо окремо скло і також окремо збираємо пластик. Бачимо, є результат уже, е, з- так що окремо вивозили. І е, сьогодні якраз так співпало, ми не могли за, за ніч підготувати, щоб сказали, що це навмисно. Зараз ми хочемо зробити великий е, майданчик, де буде огорожено і е, щоб не було доступу до тварин, щоб собаки, коти не лазили.
Скло, а також макулатуру можна здавати на території агроекології та отримувати взамін на сміття гроші.
Пластик, е, метал, ось є, є роз- розцінки тут, е, що вони приймають поліетилен, ну все ми намагаємося, щоб якомога більше тут залишалося і менше везлося на сміттєзвалище.
А, ось оціни за... Так, відходи, що можуть стати вторинною сировиною, необхідно здавати в спеціальні пункти прийому. Де це можна зробити в нашому місті, ми показували в одній із попередніх програм. Проте здавати це сміття потрібно правильно. Макулатуру посортувати, скляні пляшки бажано помити, а пластикові.
Перед тим, як кидати е, е, пластик, е, пляшки у контейнер, ну ви бачили, хто це висипав, потрібно зробити ось таку річ. І е, в результаті цього об'єм е, пляшки зменшується в декілька разів. І тоді буде не повітря перевозитися, е, буде тільки пластик.
Вихід із ситуації сільський голова бачить у будівництві сміттєпереробного заводу. Проте на це треба значна кількість коштів і сил, бо ж треба знайти інвестора, відповідну техніку та багато-багато іншого. Тож треба підвищувати екологічну культуру людей, щоб не смітили на узбіччях, сортували відходи вдома і відвозили на переробку. Тоді і довкілля чистіше, і совість. А покращувати свої екологічні знання ви можете разом із програмою «Екополіс». Дивіться нас щочетверга о цій же порі.